Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Моліться, діти, діти Божі, моліться, моліться за те, щоб диявольська інфекція брехні не впливала на людей. Зараз іде сильна інформаційна боротьба, страшна. І будуть вам розказувати, хто знає що. Як при кінці світу демони будуть казати, що всі, хто мене чують, ви всі прокляті, ви всі підете до пекла, але не треба то слухати. Бог своїх забере. Диявол буде дурити, щоб людина втратила віру, щоб людина втратила силу, щоб людина перестала боротися. Рівно ж так само і зараз працює ворог. Щоб ми втратили віру, щоб ми перестали боротися, не бути цьому. Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в Бога, ми віримо в себе. І з таким наміренням будемо приближати нашу перемогу. Підтримуйте один одного, не слухайте всяку брехню, не слухайте речі, які будуть, а вони будуть, і їх буде дуже багато речей, які будуть розказувати, що все пропало, що вже там планують захопити то місто чи то, що вже там ту Захід віддали вже полякам, ті вже тим віддали, і будуть говорити Бог зна що. Не слухайте, не вірте.